Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Для вас карта дня на 21 жовтня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що цей розклад є загальний, тому він може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає Паж Пентаклів. Карта говорить про сприятливі обставини для вас. Карта говорить про якісь нові можливості для заробітку, отримання якоїсь невеликої суми, опанування якихось навичок, якихось нових вмінь. Будьте уважні і довіряйте тільки перевіреним фактам, не довіряйте всіляким фейкам, навіть якщо цю інформацію принесли вам друзі. Їх також могли там, вони могли повестись на оцей фейк і так далі. Тому перевіряйте будь-яку інформацію нову, яка для вас приходить. Тельці. Для тельців випадає десятка пентаклів. Карта дуже гарна, дуже віщує вам гарний, успішний день. Карта стабільності, карта фінансової незалежності, щастя, радості і впевненості в завтрашньому дню. День у вас пройде гарно, будете задоволені розвитком подій у вашому житті, у вас все вдасться. Близнюки. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає четвірка кубків, поганий настрій, якийсь такий депресивний настрій. Карта говорить про те, що все не так, що б не відбувалося, яке б вирішення не приходило проблеми, все не влаштовує, все постійно вам не так. Вам потрібно взяти свої емоції під контроль, і ви тоді зрозумієте, що у вас не все так погано, і доля вам дає гарні можливості для того, щоб вирішити всі свої питання, які у вас набігли. Раки. Для раків випадає четвірка пентаклів. Карта говорить про певну стабільність. Карта говорить про можливість отримання підвищення, наприклад, там якоїсь премії, якоїсь зарплатні. Карта говорить про те, що у вас буде все стабільно у ваших фінансах, але ви будете дуже обережно відноситись до своїх витрат і будете відкладати на якісь певні свої потреби. Можливо, ви захочете щось собі купити таке недешеве і будете собі відкладати, накоплювати кошти. Такий період, але цей період говорить про те, що надходження фінансові будуть. І у вас все вдасться, заплановані ваші дії. Леви. Для левів випадає старший аркан повішений. Карта говорить про якийсь застій у ваших справах, про те, що не потрібно братись за нові якісь проекти, за нові справи, краще зайнятися вирішенням уже поточних проблем. Також ця карта говорить, що не варто затримуватися довго в такому стані. Беріть себе в руки, обдумайте свої дії, покапризували і тільки вперед. За вас ваші проблеми ніхто не вирішить. Все у вас обов'язково вдасться. Головне, не капризуйте і вперед. Карта дня для дів.
Для дів випадає четвірка кубків. Поганий настрій, щось пішло не так, як ви хотіли. Яке б вирішення проблеми не було, вас все не влаштовує. Беріть свої емоції під контроль, вам все вдасться. Доля вам дає гарні можливості. І якщо ви не візьмете свої емоції під контроль, ви тих можливостей не побачите. Терези. Для Терезів випадає гарна карта, яка говорить, що які б там у вас складності не виникали, вам все під силу, ви зможете вийти переможцем в будь-якій ситуації. Якщо у вас були якісь змагання, якісь там іспити, якісь конкурси, то ви матимете у всьому гарний результат. У вас все вдасться, незважаючи на якісь там перешкоди, ви досягнете поставлених цілей перед собою. День буде гарний і вдалий. Скорпіони. Для скорпіонів випадає туз жезлів, дуже активний день, дуже насичений день. У вас буде гарна можливість вирішити уже проблеми, які у вас постійно відкладалися. Знаєте, викинути з свого життя щось непотрібне, позбутися щось непотрібного із свого життя, і буде гарна можливість розпочати щось нове і дуже перспективне для вас. Тому не бійтеся, ідіть вперед, все вас обов'язково вдасться. Головне, будьте активними і не сидіть на місці. День вам віщує успіх у всіх ваших починаннях. Стрільці. Для стрільців випадає рицар Пентаклів. Карта говорить про поступове, про повільне, але ж все-таки просування до своєї мети. У вас все обов'язково вдасться. Не так швидко, як ви хотіли, але у вас все вдасться. Можуть виникати якісь поїздки, це можуть бути питання, якісь фінансові. І будьте у дорогі обережні, не поспішайте, у роботі приділяйте увагу всім деталям і всім дрібницям. І матимете успіх у всіх своїх справах. Козироги. Для козирогів випадає рицар жезлів. Дуже активний день, можливі якісь поїздки, якісь різкі зміни обставин, якісь новини, якісь нові можливості, перспективи для вас. Будьте активні, не сидіть на місці, будьте більш сміливіші, вірте в себе і вас все вдасться. День буде дуже активний, дуже буде багато роботи, але ви з усім з легкістю впораєтесь. Навіть якщо вам буде казатися, що все не вдасться, що ви не все встигнете, але, знаєте, все у вас вдасться.
Водолійчики. Для водолійчиків випадає дев'ятка пентаклів. Це дуже гарна карта. Карта говорить про впевненість в завтрашньому дню, про фінансову стабільність, фінансову незалежність, про те, що все йде по плану, все пройде так, як ви собі запланували. День дуже гарний, віщує вам гарні позитивні емоції і досягнення вашої мети. Головне, будьте активні і йдіть тільки вперед, нічого не бійтесь і не озирайтеся назад. Рибки. А для рибок випадає п'ятірка пентаклів. Карта говорить про те, що будуть якісь фінансові складності в цей день. Ця карта говорить про те, що, можливо, не вистачатиме на якусь покупку. Краще в цей день зайвого не витрачайте, поекономте свої кошти, вони вам знадобляться на майбутнє. Також ця карта говорить, щоб ви не боялися просити допомогу. Якщо ви її попросите, вам її обов'язково нададуть. Тому вперед все у вас вдасться. Головне, не розкисайте, просто поекономте в цей день трошки кошти. Не сильно не робіть ніяких всяких там великих покупок, тому що це просто може бути невдала покупка, захочете її повернути, або там брак якийсь буде і так далі, або не сподобається. І це тільки будуть лишні проблеми для вас. Просто утримайтеся від великих втрат в цей день. Я бажаю всім гарного і вдалого дня, хай проблеми обходять вас стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!